Графіті, пастель, гуаш та розпис по тканині. В найрізноманітнішій техніці представлені роботи слов'янських школярів на традиційній осінній міській виставці в Центрі дитячо-юнацької творчості. Не тільки різна техніка написання картин, але й різний вік учасників. Найменшому 5, а найстаршому 17. І кожен змагається у своїй віковій категорії. Серед усіх цих картин виберуть лише чотири найкращих, які представлятимуть Слов'янськ на обласному конкурсі «Фарби Донеччини», який відбудеться з 2 по 12 листопада.
У нас славянские дети всегда очень хорошо представляют наш город и занимали много призовых мест, были лауреатами, были это даже, ну, очень много детей занимало призовые места, мы там очень на хорошем счету, работы всегда достойные.
На думку художників, безперечно, на виставку поїде саме ця картина. Вже не вперше автор картини представлятиме наше місто на області. Хоча, на думку професійників, вона написана не без допомоги дорослих. А ось ці картини в минулому займали перші місця в Донецьку. Наразі вони висять як приклад для майбутніх маленьких художників. Молодь не стоїть на місці, кожного разу вигадуючи щось новеньке. Серед робіт дивує і творчий задум автора цієї картини. Малюнок зроблено на шовку. Її тематичні роботи до Євро 2012. Здивувала професійних митців і майстерність малюнка п'ятирічної дівчинки. Виставка-конкурс проходить в декілька етапів. Тут же представлені найкращі роботи шкільних виставок. Малюнки на Донецьк обиратиме професійне незалежне журі. А ось від цих маленьких глядачів залежатиме приз глядацьких симпатій.
Мне понравилась вот эта картина. Она разноцветная, разноцветными цветами красиво.
Какая тебе картина понравилась?
Вот та птичка красивая. Цвета.
А почему? Что на ней нарисовано?
Колеса, дом, дерево.